Сьогодні, коли я йшов по вулиці, я знайшов дуже дивний капелюх. Я не зміг пройти повз цього капелюха, оскільки його стан майже ідеальний. Що ж, чому його там хтось лишив? Ніхто не знає. Мені здається, чи він якийсь дивний. Цей капелюх супроводжує біллю в голові. Якийсь він дуже дивний. Не довіряю я цьому капелюху. <clears throat> Треба дослідити його. Стан ідеальний. Але при цьому щось в ньому дивне. Тільки не знаю що.
Візьми мене.
Що це за дивні голоса?
Візьми. Так.
Коли я його наближаю до себе,
Так.
голоси все сильніші і сильніші.
Я тут.
Я зрозумів. Це капелюх, який взаємодіє із постороннім світом. По-інакшому це не може бути. Що ж, ось ми і дізнались. Але цього замало.